На цьому перці була використована триходерма мікардіан, саме жива агресивна форма, три види – віріди, канінги та харцану. В стадії розсади перед висаджуванням, в день висадки, як рослина збиралася їхати в поле, взяли на тонну води 1 літр віріди, 1 літр конінги і 1 літр харциану міцелію триходерми. І ефективно залили, плюс додали ще актару, щоб був системний інсектицид. Висадили, через 2 тижні повторили 6 літрів зернового міцелію триходерми внесли в полив. 2 віріди, 2 конінги, 2 харциану. Через 3 тижні повторили ще раз з корнестимулятором. Рослина почала зав'язувати плоди, активно їх наливати, і ми підсилили живлення азоту, фосфору, калію, кальцію. Це південь України, і тому тут багато стресів по температурі, високі температури. Через 3 тижні ми з корнестимулятором повторили внесення триходерми мікогардіан. Тобто за весь час ми дали в середньому 5 разів, один раз в розсаді і 4 рази за період життя цієї рослини в полі. Фермер зібрав врожай і збирав до самих морозів, поки рослина була в полі.
Загруженность просто сумасшедшая.